Анатолій Валевський. Братки. Все минає, як сказав мудрець, але ніщо не минає безслідно. І ось уже відхурделили невгамовні снігові завірюхи, що закутували сплячу природу в білу пухнасту шубу. Віддзвеніли прощальну мелодію весняні карпелі, танучи сльозинками кришталевих бурульок на краях дахів і карнизів. Про що вони плакали, нам не дано знати. Але, зливаючись в грайливі струмки, їхні чисті сльози дали цілющу вологу природі, яка прокидається, наче спляча красуня. Першими свіжою зеленню проросли купини, які прокинулися зігріті ласкавими сонячними променями, а вже за ними ожила і вся земля. Наповнилися дзвінкоголосими пташиними піснями відігріті гаї, і звідкись із прекрасної казкової далечини з цікавістю визирнули в наш світ ніжні братки, один із вічних символів природи, що постійно відроджується навесні. Щоправда, ботаніки називають ці квіти віолами, а ще трикольорними фіалками. Що ж, їм ученим безумовно видніше, але погодьтеся, братки звучить набагато душевніше, ласково і просто по-домашньому. І не дарма цю квітку досі вважають символом вірності закоханих, адже за старовинною традицією молода дівчина дарувала братки тільки своєму нареченому, а це багато що означає. І нехай завжди милують око ці прекрасні ніжні квіти, оточені ореолом чуттєвої романтики і солодких мрій, тому що нічого не минає безслідно, і поки живі братки, жива й любов.